Прагнення до щастя. Мабуть, це те, що об'єднує всіх нас. Але що, як ключ до нього прихований не стільки у філософії, скільки в економіці? Так-так, саме в економіці. Сьогодні ми зануримось у те, як економісти намагаються розшифрувати код людського благополуччя і з'ясувати, що ж насправді робить нас щасливими. Ну що ж, почнемо з головного питання. Питання, яке кожен собі ставив хоча б раз у житті. Чи можна купити щастя за гроші, і чи справді фінанси – це той самий ключ до нашого добробуту?
А що, якби відповідь на це питання була конкретною цифрою? Одне дуже відоме дослідження стверджує, що існує таке собі магічне число. Якщо врахувати інфляцію, сьогодні це приблизно вісімдесят дві тисячі доларів на рік. Звісно, ця цифра породжує набагато більше запитань, ніж дає відповідей. І саме в них ми зараз і спробуємо розібратися.
Гаразд, для початку давайте подивимось на головний конфлікт. Чому володіння багатством – це ще зовсім не означає відчуття справжнього благополуччя? І якщо подивитися з точки зору класичної економіки, то все виглядає досить просто. Наші бажання безмежні, а те, на що ми витрачаємо гроші, нібито й показує, що робить нас щасливими. Тобто, за цією логікою, чим більше ми можемо собі дозволити, тим краще.
Але ж погодьтеся, реальне життя набагато складніше за економічні моделі. От уявіть собі, ви готуєте святкову вечерю для друга, вкладаєте в це душу, час, а він наприкінці вечора пропонує за це заплатити. І все. Миттєво цей теплий жест доброти перетворюється на якусь комерційну угоду. Вся магія зникає. Це, знаєте, ідеально показує, що людські стосунки та мотивація живуть за законами, які лежать далеко за межами ринкової логіки.
І це підводить нас до ключової економічної концепції, яка дуже добре пояснює оці складні стосунки між грошима та щастям. Це спадна віддача. Хоча гроші, безумовно, важливі, їхній вплив на наше самопочуття починає слабшати, коли дохід зростає. Щоб це було зрозуміліше, давайте уявимо двох пекарів. З одного боку в нас є Стен, справжній майстер, який тримає маленьку місцеву пекарню і заробляє свої п'ятдесят тисяч доларів на рік. А з іншого – Адріан, вона зірка кулінарних шоу, заробляє півмільйона на рік завдяки книжкам, рекламі, ну ви розумієте. А тепер уявіть, що вони обоє виграли в конкурсі приз десять тисяч доларів. Для Стена це ж просто величезна сума. Він може закрити борги, нарешті поїхати у відпустку та й просто відчути фінансову безпеку на кілька місяців вперед. А для Адрієн? Ну, це приємний бонус, не більше. Її спосіб життя від цього кардинально не зміниться.
Ось це і є той самий принцип спадної віддачі. Дослідження показали, що існує певний поріг – ті самі вісімдесят дві тисячі доларів на рік. До цієї суми кожен додатковий долар помітно зменшує щоденний стрес, а от після неї ваш настрій з дня на день уже кращим не стає. Але є цікавий нюанс. Загальна оцінка свого життя, тобто те, наскільки людина задоволена кар'єрою, досягненнями, вона продовжує зростати разом із доходом, навіть у дуже багатих людей.
Та справа ж не тільки в доході. Дослідження дуже чітко показують, що є справжні вбивці щастя. Це, наприклад, безробіття, яке сильно б'є по самооцінці. Це довгі щоденні поїздки на роботу, які просто крадуть наш час і життя, борги, які створюють постійний стрес, і особливо непередбачувана інфляція, яка руйнує будь-яке відчуття стабільності.
І, звісно, робота. Тут ключове слово – баланс. От дивіться, перехід від безробіття до повноцінної роботи дає відчуття мети, і рівень щастя зростає. Але після певної межі кожна додаткова година роботи починає буквально з'їдати ваше життя, і рівень добробуту різко падає. Якщо це зобразити на графіку, вийде така собі перевернута літера Ю.
А тепер найцікавіше. Що, як наше щастя залежить не стільки від того, що ми маємо, скільки від того, що мають інші? Тут ми заходимо на дуже небезпечну, але й дуже захопливу територію соціальних порівнянь.
Філософ Жан-Жак Руссо колись дуже влучно описав психологічну пастку, в яку ми всі потрапляємо. Ми ж насправді дуже швидко звикаємо до нових благ, чи то новий телефон, чи більша квартира, і вони перестають приносити радість. Але спробуйте їх забрати, і це буде відчуватися як справжня втрата.
Психологи називають це явище гедоністичною адаптацією, або ще кажуть бігова доріжка задоволення. Просто згадайте, який захват викликав ваш перший смартфон, а зараз це просто звична річ. Але його втрата відчуватиметься як катастрофа. Виходить, ми постійно біжимо за щастям, але залишаємося на місці, тому що дуже швидко до всього адаптуємося.
І це підводить нас до гіпотези референтного доходу. Звучить трохи науково, але ідея проста. Наше задоволення від зарплати залежить не стільки від її розміру, скільки від того, як вона виглядає на тлі зарплат колег чи сусідів. Знаєте, одне дослідження показало, що люди часто воліють бути, так би мовити, великою рибою в маленькому ставку, тобто заробляти трохи менше в абсолютних цифрах, але більше, ніж їхнє оточення.
Оця наша одержимість статусом створює величезну загадку, коли ми дивимося на рівні цілих країн. І це явище відоме в економіці як парадокс Істерліна.
Суть парадоксу, який відкрив економіст Річард Істерлін, ось у чому. Всередині будь-якої країни багатші люди в середньому щасливіше за бідних. Це факт. Але коли вся країна стає багатшою протягом десятиліть, середній рівень щастя її громадян чомусь не зростає. Дивно, правда? І дебати навколо цього парадоксу тривають досі. Одні кажуть, так, коли всі стають багатшими, наш відносний статус не змінюється, тому і щастя не додається. Інші ж стверджують, що це стосується лише вже розвинених країн, а новіші дані все-таки показують, що зв'язок між зростанням В В П і добробутом є.
Все це, врешті-решт, ставить фундаментальне питання: якщо гроші – це не головне, то як ми, як суспільство, маємо вимірювати свій прогрес? Можливо, є якась альтернатива у цій нескінченній гонитві за В В П?
Ну, традиційно ми вимірюємо прогрес за допомогою В В П. Це просто цифра, яка показує економічну активність. Але якщо гроші – це не все, то нам потрібні й інші показники. І вони з'являються. Наприклад, валове національне щастя, яке враховує не лише економіку, а й освіту, здоров'я, стан довкілля і навіть міцність соціальних зв'язків.
І це не просто якась академічна теорія. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках маленьке королівство Бутан зробило просто революційний крок, проголосивши, що валове національне щастя для них важливіше за В В П. А у дві тисячі одинадцятому році цю ідею підтримала О О Н, закликавши всі країни світу ставити добробут громадян у центр своєї політики.
Але, мабуть, найсильніше про обмеженість суто економічних показників сказав Роберт Кеннеді ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Він зауважив, що В В П враховує забруднення повітря і виробництво зброї, але зовсім не враховує здоров'я дітей чи міцність родин. І він завершив словами, які актуальні й сьогодні. Він вимірює все, окрім того, що робить життя вартим того, щоб жити. І це, напевно, та думка, яка змушує глибоко замислитись, що ж для нас насправді має значення.